Привіт, рідненькі! Сьогодні я поділюся з вами ще одним швидкісним рецептом на дуже відому страву – узбецький плов. Хоча передбачаю, що дехто, коли подивиться це відео, скаже, це не плов, це якась пародія. Ну, раціональне зерно в цьому є, але слово пародія мені не подобається. Назвемо це алюзією. Ну чому в образотворчому мистецтві, в літературі можна, а в кулінарії ні? Це ж теж творчість, теж мистецтво. Поїхали. Отже, звичайно, нам знадобиться, вже в мене все підготовлено, промитий рис, дві морквини. Тут в мене здоровенні три зубки часнику, можна поменше 5. Дві цибулини, яловича тушонка і півбаночки консервованого нуту. Ну, а про спеції я вам розкажу трішечки пізніше. Отже, наливаємо олії. У мене казанчик уже розігрітий. І засипаємо цибулю. Обсмажуємо її до такого трішки золотистого кольору. Так, цибулька підсмажилась, додаємо моркву. І теж її підрум'янюємо злегка. Так, тепер додаємо тушонку, нут, чесничок. Так, і ось я додаю такі спеції. Обов'язково зіра. Десь приблизно чайна ложечка. Розтираю руками і висипаю до плову. Так. Куркуми пів чайної ложки, чорного перцю, третина чайної ложки, коріандру чайна ложка і барбарис. Ну, десь ось так от жменька. Так, теж перемішаю.
І додам чайну ложку солі, але потім обов'язково треба спробувати. Так. І заливаю це все окропом. Так, щоб тільки покрило. Так. Даю закипіти і пробую на сіль. Отже, на сіль я спробувала, солі достатньо, тобто сам зірвак, як це називається, називаємо його так, має бути обов'язково трішки пересолений, тому що ми додаємо рис і він вбирає сіль. Отже, додаю рис. Так, обережненько, щоб по всій площині його викласти. Так, і акуратненько розподіляю так ось, щоб рис повністю закрив те, що у нас внизу. Так. І треба, щоб рідини було на сантиметр вище, ніж рис. Тобто я долю ось так ось через шумівку. Видно, да? Скільки там. І тепер на такому середньому вогні чекаємо, поки вся рідина зверху не вбереться в рис і зверху зовсім не залишиться рідини. Ну, це займе деякий час, тому трошки перервемося. Бачите, тут вже рідина частково ввібралася, і я трішечки самий-самий верх обережненько перемішую, щоб цей верхній рис краще просочився спеціями, жирком, бульйончиком, ну і краще приготувався, тому що буває, що то, що саме зверху, він трішечки може бути недоготований. Ну і далі чекаю, поки ще зовсім-зовсім вбереться. Отже, рідина ввібралася, зараз я ще трішечки перемішаю для надійності.
Коли класичний спосіб приготування, то рис збирається гіркою. Але в нас і далі рецепт відрізняється від класики, тому я розрівнюю, вимикаю газ, накриваю кришкою і ставлю у свою улюблену шубку. Отже, як і раніше, загортаємо це в газетку і потім у махрове простирадло. І тепер це я віднесу на кріселко, ще накрию ковдрочкою і залишу годинки на півтори, можна дві. І потім будемо дивитися, що в нас вийшло. Отже, пройшло трошки менше 2 годин, я вже витягла казанчик з нашої шубки. І зараз відкриваємо і побачимо, що в нас вийшло. А вийшло в нас наче непогано. Зараз будемо накладати і подивимося, що там. Ну що ж, дуже схоже на справжній плов. Хоча, думаю, на смак все-таки буде трішки відрізнятися. Може, й не трішки. Але, вважаючи швидкість приготування, я думаю, такий плов теж має право на існування. Отже, смачного і тримаємося міцно!